Добрий день! Це рекрутерський подкаст від UptargetCo. Сьогодні поговоримо про курс валют, про співпрацю United двадцять чотири зі Spotify, нову серію оригінальних українських емодзі та актуальні вакансії від UpTarget.
Let's go!
На чорному ринку курс гривні коливається на рівні від сорока гривень сімдесяти копійок до сорока гривень дев'яноста копійок за долар. Курс євро при цьому ослаб. Щодо безготівки, курс при оплаті карткою Приватбанку становить тридцять сім гривень тридцять копійок, в Ощадбанку тридцять сім гривень дванадцять копійок, а в Universal банку Монобанк тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. На стримінговому сервісі з'явився плейлист United двадцять чотири Music for Ukraine, який створили до Дня Незалежності. Там зібрали круту музику українських виконавців. Слухаючи музику, можна задонатити двадцять чотири долари на підтримку українських лікарів. Друга. Українське діджитал-агентство розробило серію оригінальних українських емодзі. Вони можуть вже до кінця року з'явитися на гаджетах. Агенція Hexagon Agency вирішила не просто створити колоритні смайли, а й надіслати їх організації Unicode Emoji Subcommittee, що займається реалізацією емодзі на всіх платформах, серед яких Android та iOS. Тож вже у жовтні стане відомо, чи поповняться популярні смайлики ще й українськими дулею, рушником, булавою, вишиванкою, козаком-заселедцем, борщем та тризубом. І нарешті переходимо до актуальних вакансій від UptargetCo. Маємо пропозицію для middle dot net розробника на ізраїльському проєкті Docomotion, що створений для генерації документів. Також шукаємо Senior Node.js розробника на проєкт по створенню блокчейн-фреймворку для розробки ігор. Тож саме час відкласти справи та написати нам на електронку в описі. А ми вітаємо вас з Днем Державного прапора!